Наразі в Україні дуже поширене мовне питання, якою мовою спілкуватись. Звичайно, кожен сам обирає. Та якою ціною цей вибір? Наші воїни вмирають, проливають свою кров за це право вибору, за цю волю. Наші предки і пращури змогли зберегти нашу українську культуру, наші традиції, нашу мову, хоча її забороняли більше п'ятдесяти раз. Так, звичайно, у нас вільна країна і кожен сам обирає. Але чому між вибором спілкуватись мовою агресора і мовою вбивці вони обирають цей варіант, а не спілкуватись нашою державною мовою? Це важливо. Спілкуйтесь українською, продвигайте наше, просувайте Україну, цінуйте батьківщину.